Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події на вечір. Бойовики з мінометів обстріляли житлові будинки в місті Щастя. Також вони завдали ракетно-артилерійських ударів по житловим районам Донецька та населеному пункту Пантелеймонівка. Вночі терористи знову обстрілювали блокпости та опорні пункти сил АТО у низці населених пунктів. Також марно намагались захопити аеропорт Донецька.
Минулої ночі були обстріляні блокпости та опорні пункти сил АТО, які розташовані в районі населених пунктів Нижня Кринка, Переможне, Станична Луганська, Старогнатівка, Гранітне, Піски, Мала Орлівка, вкотре бойовики намагались захопити територію аеродрому в місті Донецьк, який перебуває під контролем сил АТО. Ці спроби виявились марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт.
Загалом же, за даними речника АТО Андрія Лисенка, за останню добу українська сторона втратила двох українських військових. Троє отримали поранення, шестеро зникло безвісті. А от російських військових відправляють у бік Донецька. Протягом останніх двох днів на Донбас прибули дві нові ротні тактичні групи з Росії, а також підрозділи спецназу. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Також експерти зафіксували на Донбасі появу нової зброї. Окрім цього, в напрямку Тельманового та Старобешевого російських військових замінюють на загони місцевих бойовиків, а солдатів Російської Федерації відправляють до Донецька та Дебальцевого. В ОБСЄ не побачили на Донбасі порушення перемир'я попри обстріли їхніх машин. Спостерігачі ОБСЄ, які слідкують за ситуацією на сході України, відзвітували про останній перебіг подій в цьому регіоні. Голова місії, представник Туреччини Ельдургур Апакан, нарікав, що автомобілі спостерігачів ОБСЄ обстрілюють, однак хто саме відкриває вогонь в їхній бік, не уточнив. Заявив, що умови перемир'я попри стрілянину виконуються. Апакан нічого не розповів і про російських військових на території України, як і про рух зброї через кордон. Наголосив, ОБСЄ не дає оцінок ситуації, лише збирає факти. Втім, навіть для цього у організації не вистачає людей. Кількість спостерігачів планують збільшити з 250 до 500. В першу чергу чекають на спеціалістів, які знаються на військовій справі. США відмовилася надати Україні статус партнера поза НАТО. Про це сказав президент Петро Порошенко, коментуючи підсумки зустрічі з президентом США Бараком Обамою.
Американський гарант сказав ні, оскільки в Україні вже є особливий статус на рівні співробітництва між США та Україною. Зазначимо, що особливий статус партнера США поза НАТО мають Японія, Південна Корея та Ізраїль. Нагадаємо, Петро Порошенко 18 вересня здійснив робочий візит до США, де зустрівся з президентом країни Бараком Обамою, віце-президентом Джо Байденом та керівником Держдепартаменту Джоном Керрі. А от Шотландія залишається у складі Великої Британії. 55% шотландців сказали ні розподілу королівства. Саме такі остаточні результати підрахунку голосів на референдумі, який відбувся вчора. Опитування підсумувало дворічну кампанію за незалежність Шотландії. Адже за останні тижні кількість прихильників відокремлення суттєво зросла, тож були побоювання, що шотландці ініціюють розпад Великої Британії. Сотні киян сьогодні пройшлися маршем миру. Хода розпочалася біля меморіалу воїнам України, які загинули в Афганістані. Звідти колона рушила до музею історії Великої Вітчизняної війни. Там небайдужі кияни заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували Героїв Небесної Сотні та героїв війни на Донбасі. Хода присвячена Міжнародному дню миру. У цей день ООН закликає всі країни зупинити військові дії і хоча б на 24 години припинити проливати кров. Партія «Батьківщина» подала документи до Центральної виборчої комісії. До ЦВК разом зі своєю командою їх привезла Юлія Тимошенко. На ці вибори у складі «Батьківщини» йдуть чимало нових облич. За словами Юлії Тимошенко, це молоді та талановиті патріоти, з якими оновлена команда йде у Верховну Раду України. Всіх кандидатів успішно зареєстрували, в тому числі і Надію Савченко. На цих виборах вона йде під першим номером від «Батьківщини». Хоча зараз українська льотчиця перебуває за ґратами в Росії, проблем з її реєстрацією не було, про це заявила Юлія Тимошенко. Також лідер партії зазначила, що її команда робить все можливе, аби повернути Надію в Україну.
Ми, як команда, докладемо всіх зусиль для того, щоб звільнити Надю Савченко з полону Кремля. Ми цей шлях пройдемо аж до повного звільнення Надії і повернення її в Україну. Так само ми впевнено і чітко пройдемо шлях до повного звільнення України від окупантів. У нас немає жодного сумніву, що українці сильні і що вони здобудуть свою перемогу.
Україна тишком-нишком рухається до ЄС, так вважає колишній міністр економіки Володимир Лановий. На думку багатьох експертів, на шляху до євроінтеграції нам знадобляться роки та міцна політична воля. А от чи хочуть пересічні українці до ЄС, дивіться в наступному сюжеті.
Ратифікація, підписана днями Україною, передбачає членство в Європейському Союзі лише у перспективі. Це лише крок, що дозволить Україні підняти до європейського рівня соціальну сферу, виробництво та економіку. За прогнозами експертів, на це українцям знадобиться щонайменше 10 років.
Україна стане членом Європейського Союзу тоді, перш за все, коли вона сама вирішить, що вона хоче. Такого рішення фактично в Україні не було, зокрема, ніколи не було референдуму. І, звичайно, він ще передчасний, оскільки ситуація не дозріла. Коли ми зрозуміємо, що ми можемо бути з точки зору розвиненості нашого суспільного сектору і економіки, фінансового сектору і так далі.
Чи хочуть пересічні українці, щоб наша держава стала по-справжньому європейською? Тут думки розділилися.
Ну, нам ще до цього дуже багато рости, нечесні люди. Якщо ми змінимось, то через років 15, я думаю, може, і зможемо.
Я против. Как все это началось, у нас закончилось все. У нас вот нету ни Крыма нету, ни куска Украины нету. Что дальше это самое? Через месяц Киев возьмут?
Мне как-то безразлично уже в таком возрасте. Дети, да, хотят.
Не знаю. Но когда Украина оказалась один на один с врагом своим в лице России, то от Европы мы слышали только озабоченность. И все.
Если это будет хорошо для Украины, значит, хочу. Если это будет плохо, значит, не хочу.
Факт ратифікації угоди з ЄС затьмарюється відтермінуванням її імплементації до 1 січня 2016 року. Це відбувається через те, що і ЄС, і Україна знаходяться під шаленим тиском Росії, перш за все в економіці та енергетиці.
Оце рішення абсолютно компромісне, відкласти повноцінне застосування угоди на один рік, свідчить про те, що поки що і європейська, і українська політики намагаються задобрити Росію, залестити її, але я думаю, це безперспективно, і через рік перед нами постане та сама дилема, що робити з позицією Російської Федерації.
З економічного боку Україна наразі інвестиційно неприваблива для Європи.
Інвестори іноземні в ринки, які падають, безперспективно, тільки в зростаючі ринки. Я думаю, що саме відтермінування заважає модернізації. Наше відставання в модернізації стає надзвичайно великим.
З моменту ратифікації угоди про асоціацію Україна невдовзі може очікувати і на безвізовий режим з Європою. Однак і торговельні питання, і безперешкодний перетин кордонів гальмує військовий конфлікт на Донбасі.
Я как человек, который нахожусь в информационном пространстве, постоянно читаю новости, если заметили, что в последнее время практически нет новостей о безвизовом режиме, но они очень активно муссировались после майдановский период. С развитием конфликта, военного конфликта, войны, по сути, на Донбассе, эти разговоры абсолютно остановились, потому что нам никто не даст безвизовый режим с той войной, в которой мы находимся.
Невигідна асоціація не тільки Російській Федерації, яка боїться втратити контроль над Україною, але й олігархічним групам. На думку екс-міністра економіки Володимира Ланового, принципово у торгівлі з Росією були зацікавлені лише великі немодернізовані підприємства, більшість з яких входить до тієї чи іншої фінансово-промислової групи, контрольованої одним з українських олігархів.
Отже, шлях України до ЄС насправді буде довгим та тернистим. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна. Оподатковуйте розкіш, а не потреби. Податок на акциз палива складає майже половину його вартості. Хоча їзда на авто давно не розкіш, а необхідність, оскільки бензин – валютний продукт, ціна на нього росте пропорційно курсом. Такі податки, та ще й у доларах, в буквальному сенсі підносять цю вартість до небес. Про літри, які прив'язані до долара та їх вартість у гривнях, Яна Курченко розкаже далі.
Конечно, буду.
А як саме?
Ну, наверное, менее ездить. Меньше ездить, да.
Ну, конечно, экономить. Я и так экономлю.
А як саме?
Ну, заправляю меньше и езжу меньше.
Например, день кататься и ничем себе не отказывать, но сейчас как бы экономлю.
Менше їздити буде.
А наскільки менше?
Ну, по возможности.
Це коментарі водіїв після першого здорожчання пального у квітні цього року. Тоді цифри на АЗС збільшилися майже вдвічі. Воно й не дивно, саме тоді з 8 до 12 гривень підскочив долар.
Суммарно налоги плюс закупочная стоимость составляют около 90%. То есть 90% это валютная составляющая, от которой никуда не денешься. То есть ты должен в валюте заплатить за топливо и в валюте должен заплатить акцизный сбор.
На українському ринку домінують імпортери Білорусі, Польщі, Литви, Болгарії. Якщо раніше ціна на пальне трималася міжнародного ринку, то при нинішніх коливаннях гривні українські оператори навіть не намагаються точно вирахувати ціну, тобто рахують приблизно – 1 гривня на курсі, 1 гривня і на літрі. При цьому варто врахувати і те, що зарплати українці отримують гривнями, і наша платоспроможність падає.
Йде девальвація національної валюти, а заробітні плати і взагалі доходи населення ніхто не індексував. Да? І тому ці ціни вони дуже кусючі і болючі. І це приводить до того, що зменшуються об'єми продажу і таким чином збільшуються питомі, умовно постійні витрати на кожний проданий літр. І це дуже негативно впливає на економіку.
За таким же принципом піднімається ціна на дизтопливо і скраплений газ. Ще один чинник ціни – це податки. Вони складають майже половину вартості літра пального. Цікаво ще й те, що акцизний збір теж нараховують у доларах. Це можна змінити, кажуть експерти, і платити податки в національній валюті. Однак як же без різниці в курсі?
Це вже із області фантастики, тому що жодний чиновник не піде на це, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада.
Ну, тому що на сьогодні держава не має таких коштів, щоб втрачати ще на цьому. Да?
Економісти, в свою чергу, кажуть, що можна замінити ці витрати і заробляти не на необхідному, а на розкішному. Тоді і податкова буде задоволена, і українці.
Здесь, видимо, при расчете и определении этих налогов нужно учитывать, что все, что содержит импортное сырье, и так растет достаточно быстро. И поэтому акциз здесь должен быть щадящим. Я бы с удовольствием вводил акцизы, повышал. Что, собственно, государство делает? На вредное. Курение, предметы, вот, алкоголь. То есть все равно человек травит здоровье, о себе не думает, все равно ему помирать. Но пусть хоть родине на прощание заплатит.
Ну, там є акциз. Сама переробляти чорне золото на бензин Україна не може. В нашій державі зараз лише один нафтопереробний завод, і той працює трохи більше половини своїх потужностей. Тож без кардинальних реформ в галузі нафтопродуктів ми і надалі страждатимемо від валютних коливань. Яна Курченко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
П'ятеро депутатів, обраних у 2012 році в мажоритарних округах у Криму, склали свої мандати, принаймні озвучили це перед телекамерами. Нині нардепи цілковито підтримують анексію Криму, але до цього часу продовжують отримувати українську заробітну плату. Подробиці в сюжеті. На пресс-конференции в Симферополе депутаты Верховной Рады Украины Сергей Брайко, Григорий Груба, Олег Параский, Виталий Надзус и Валентина Лютикова, избранные по крымским мажоритарным округам, заявили, что сложили с себя депутатские полномочия.
Я слагаю с себя полномочия депутата Верховной Рады Украины. Я с большим удовольствием эти полномочия передаю своим коллегам, которые избраны в Крыму.
Мы не имели права раньше написать заявление. По одной простой причине. Должен был быть мост и попытка нахождения взаимопонимания между Украиной и Крымом. К сожалению, нам эта попытка не удалась.
Депутаты рассказывают, продолжали работать в оккупированном Крыму якобы ради избирателей. Теперь же никак не могут определиться, кто повезет заявление об отставке в Киев. Боятся киевлян, которые могут посадить их в мусорный ящик.
И перед нами сейчас стоит очень сложная задача. После конференции мы определимся, кто же повезет эти заявления в Киев.
А вы будете спички тянуть?
Я надеюсь, мы договоримся как-то.
А до тех пор, согласно украинскому законодательству, пока депутатские мандаты не сложены, они продолжают получать украинскую зарплату. В эксклюзивном комментарии «Социальной краины» доктор права Иван Бондарук рассказал, данная пресс-конференция не что иное, как представление на публику.
Згідно законодавства українського, являється подача заяви письмової, а не її афішування в засобах масової інформації. Тому це може бути просто витівка до того часу, поки їх конкретно не буде усунено від їхніх посад, або до того часу, поки не буде розформовано Верховну Раду України нинішнього скликання.
Беспределу в Крыму нет предела. В минувшее воскресенье на временно оккупированной территории Крыма состоялись так называемые выборы в местный парламент и городские советы. В Генпрокуратуре Украины отмечают, проведение выборов в Крыму – это прерогатива Украины, и проводить их может только Верховная Рада Украины.
Ці вибори не мають ніякої юридичної основи. Кримінальним кодексом статтею 109 передбачено покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Ну, на даний час виконання слідчих дій на території Автономної Республіки Крим, тобто на тимчасово окупованій території України, ну, неможливі, але настане час і винні понесуть відповідне покарання.
Кроме Украины не признают результаты выборов в Крыму и Евросоюз, и Соединенные Штаты Америки, о чем уже поспешили сообщить общественности. Лана Маяковская, Анастасия Остроушко, Александр Шигапов, Геннадий Мартынюк, служба новостей «Волна», Симферополь. 11 тисяч переселенців звернулися до Державної служби зайнятості за півроку. Найчастіше зверталися в службу зайнятості Києва, Дніпропетровської та Харківської областей. Реально ж працевлаштувати вдалося лише трохи більше 2 тисяч осіб. Зважаючи на екстремальні обставини, в українське законодавство будуть внесені необхідні зміни. Подробиці у сюжеті. На новому місці проживання переселенці стикаються з купою проблем. 40% внутрішньо переселених осіб від загальної кількості – це ті, кому потрібна робота, але вони не встигли розірвати трудові відносини.
То есть тех 120 тысяч человек, которые являются взрослым населением, трудоспособным, которые сегодня временно переехали в другое место жительства, из них там 49 тысяч не прервали свои трудовые отношения. Мы не требуем этого, потому что, ну, сегодня можно прервать этот трудовой договор без поездки обратно в Донецк для того, чтобы встретиться со своим работодателем. Это можно сделать по упрощенной процедуре. Нужно просто прийти в центр занятости и сказать о том, что человеку нужна работа, и мы ее обязательно найдем.
В подальшому такі записи про працевлаштування можна буде внести в оригінал трудової книжки.
Крім того, ми працюємо над змінами до інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників, завдяки яким роботодавець на новому місці роботи переселенця зможе видати йому дублікат трудової книжки. У подальшому записи з дублікату можна буде перенести в оригінал, якщо він збережеться і буде можливість забрати цей оригінал.
Інша проблема – пошук житла. У Державному центрі зайнятості наголошують, на сьогодні 1500 роботодавців в Україні готові запропонувати переселенцям зі Сходу не лише роботу, а й дах над головою.
Як правило, це койко-місце. Є роботодавці, які пропонують і роботу, і житло у вигляді будинку. Про цю інформацію можна ознайомитися на сайтах Волинської області, Київської області.
Черкаської області.
Найбільше місць тимчасового проживання відзначають Мінсоцполітики в Житомирській, Волинській та Кіровоградській областях. Однак головна турбота на сьогодні – це майбутня зима, адже більшість тимчасових помешкань не мають опалення.
По розселенню громадян, то цим питанням займається Державна служба надзвичайних ситуацій. Мінрегіон моніторить весь комплекс приміщень, які готові до осінньо-зимового періоду. І за результатами цього моніторингу виявляються ті приміщення, які будуть готові, і туди можна буде переселити тих громадян, які на сьогоднішній день проживають у літніх таборах.
Варто сказати про те, що переселенці починають повертатися додому. Вже 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб ризикнули приїхати в рідні міста, які звільнені від терористів. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Україна не буде приймати участі у Євробаченні. Національна телекомпанія України прийняла рішення відмовитися від участі в пісенному конкурсі. Про це повідомляє прес-служба Першого національного телеканалу. Оптимізувати будь-які витрати змусила нестабільна фінансова політична ситуація, військова агресія зі сходу на сході, перепрошую, та анексія українських територій. В національній телекомпанії мають надію, що Україна наступного року знову відправить свого представника на Євробачення. І наразі це остання інформація у випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я з вами не прощаюся. Побачимося.